Доля зернової угоди, затримка суден і чого нам чекати від країни-агресора. Вітаю, мене звати Анастасія Пивоварчук і це проєкт «Новини Лайв». На всі актуальні питання сьогодні шукатимемо відповідь з політологом Артемом Рудомьоткіним. Пане Артеме, вітаю вас.
Добрий день.
Бачимо, що ситуація з зерновою угодою досить складна, тому що спостерігаємо те, що Росія блокує е, судна з українською агропродукцією, затримуючи перевірки. Чого нам надалі варто чекати від країни-агресора?
Ну, як ви правильно сказали, від країни-агресора можна чекати лише одного – це продовження якихось варварських дій а, та спроб блокувати судна, блокувати угоду. Як ми пам'ятаємо, у восени минулого року вони вже заявили, що вони призупиняють на деякий час, потім вони заявили, що вони повертаються, тому що вони отримали якісь то там гарантії від України. А все це робиться, потрібно розуміти, що все це робиться лише для того, аби отримати якусь перевагу для подальших перемовин, якось пограти силою, там, військовою технікою, показати, що вони щось ще можуть вирішувати та впливати на якісь світові, мабуть, події. На жаль, поки що це так і є, тому що в них достатньо а, великий а, флот наразі знаходиться у Чорноморській акваторії, і тому вони можуть собі дозволити брати у заручники більшу половину населення планети та намагатись диктувати якісь умови з приводу того, як повинно що десь відбуватись, а прикриваючись тим, що якщо їм не підуть на уступки, то інші країни через якусь там ймовірну неспроможність інших країн домовлятись з агресором можуть опинитись у стані голоду.
От розуміємо, що багато країн, котрі потребують зерна, вони в заручниках цієї ситуації, але все-таки чи можливо цю угоду якось утримувати без Росії? Тобто, чи можна якось розраховувати на те, що Росія погодиться на те, щоб відпустити ось цей причорноморський регіон і дозволити нам допомагати іншим країнам, котрі просто їхнє життя залежить від цього зерна?
Знаєте, тут, мабуть, можна відповісти досить коротко. Якби не було б Росії, не потрібно було взагалі ця зернова угода. А якщо прибрати Росію взагалі, то і продовольча криза, гостра фаза мине, так, ми розуміємо, що взагалі продовольча криза у всьому світі не вирішиться одночасно і одномоментно, але гостра фаза цієї продовольчої кризи мине, як тільки Росія припинить, ну, ось будь-які дії або ще краще своє існування.
Які ставки зараз у Росії, тому що продовжили, вдалося домовитися так з Туреччиною, з ООН, про те, що пролонгували угоду до, на чотири місяці до березня. А чи вдасться її продовжити і далі після цього терміну? І на який розрахунок в Росії щодо цього? Ну ось у нас є а, люфт чотири місяці, а далі?
Угода передбачає, що якщо жодна зі сторін не вимовила відмову від цієї угоди, то вона автоматично пролонгується ще на сто двадцять діб. Якщо ми пам'ятаємо, якраз ось ці перший раз закінчилась термін діяльності угоди якраз восени, коли Росія начебто там, з цього коридору був нанесений по їхньому там, їх корабликам удар дронами. Це вони ви намагались використати як аргумент, як важіль, але в них нічого не ви, не вийшло, тому що вони побачили, що світ не буде вестись на їх таку а, гру і спробу тримати усіх у заручниках, тому вони повернулись. І так само в нас, коли буде навесні закінчуватись термін дії знов цих ста двадцяти діб, якщо жодна зі сторін не, не вимовить інше, то вони так само будуть автоматично пролонговані. Але знову ж таки нагадую, що якби не було взагалі Росії, ця угода не була б потрібна. А що буде під кінець цього, цих ста двадцяти діб, ми можемо лише здогадуватись, тому що Росія вже є країною-терористом, країною-ізгоєм і країною таки, агресором, який трим-, намагається тримати усіх у заручниках. Тому не варто виключати те, що вони знов спробують винайти якісь причини для чого, для того, щоб призупинити цю зернову угоду, знову ж таки, щоб змусити інші країни, демократичні країни, піти їм на якісь поступки або змусити їх з Росією домовлятись. Я е, маю велику надію та сподівання, що цього, так, цього разу так само в них це нічого не вдасться, тому що найважчий період, а саме я маю на увазі зиму, вона вже пройде. І це по-перше. По-друге, ми маємо розуміти, що у найближчий час театр бойових дій і військово, військові дії на сході країни можуть дуже сильно змінити усю цю ситуацію на користь України, і тоді Росія опиниться ще у гірш скрутному та важкому становищі, і вона буде змушена для себе, для свого суспільства знайти якісь аргументи, чому вони ще можуть якісь там умови пропонувати.
Ми бачимо, що турки намагаються так всидіти на двох стільцях, не зіпсувати з нами стосунки, тому що потрібне наше зерно, ну і з Росією також зараз втрачати ось цей, скажімо, блат не варто.
А, так, справді, Туреччина досить посилила свої позиції у Чорноморському регіоні, але сказати однозначно, що вона намагається всидіти у, на двох стільцях, мабуть, не є стовідсотково вірно. Чому? Тому що а, все ж таки а, Туреччина контролює Босфорський а, перешийок, і вона, саме Туреччина не дозволила російським військовим суднам Середземноморської акваторії, вони намагались зайти до Чорного моря, і саме Туреччина їх не пропустила, і в кінцевому кінці кінців ці кораблі повернулися у місця своєї дислокації. Це по-перше. По-друге, Туреччина активізувала бойові дії у Сирії, у боротьбі з сирійськими терористами, яких якраз підтримувала Росія. Тому сказати, що вона намагається якось всидіти, не можна. Туреччина в цьому плані, якщо дивитись саме з боку Туреччини, вона е, використала цю можливість для того, щоб посилити свою присутність у Чорноморській е, зоні, у світ, на світовій арені і виступити одночасно, одночасно як такий собі е, миротворець та країна, яка допомагає країнам третього світу не страждати від голоду.
В цій ситуації Україна може якось згодом, так, на перспективу зайняти якісь більш лідируючі і вирішуючі позиції, чи нам поки що в ролі е, гравця комфортно?
Щодо зернової угоди, я думаю, що Україна не зможе цілком та повністю перейняти на себе позицію лідера саме через те, що російський флот буде блокувати будь-які намагання суден вийти та доставити зерно у інші країни. І це держава-терорист буде робити залюбки. Це блокування. Саме тому для України на даний, на теперішній час ще вигідно для того, ну, ще вигідно залишатись гравцем. Коли вже в Україні буде досить потужний а, власний флот, це не обов'язково мова йде про кораблі або есмінці, це навіть можуть бути підводні дрони. Як ми бачимо, вони мають таки, також е, свій вплив і досить сильно коригують баланс сил.
Тоді вже можна буде дивитись та зовсім по-іншому розмовляти з країною-терористом.
От щодо блокування росіянами в портах, так, цими перевірками суден з зерном, а до чого е, вони можуть вдатися ще? Як це розцінювати в е, політичній площині?
Знаєте, ну, важко спрогнозувати, до чого ще можуть вдатись терористи, тому що за минулий рік ми побачили дуже велику кількість страхіть, які лишали після себе росіяни. Навіть не, не язик не, не повертається назвати їх людьми після цього. <clears throat> Тому чекати щось від них, чи зможуть вони пробити ще раз якесь дно, я однозначно певен, що так, коли ми будемо вважати, що вони вже дно пробили, вони однозначно постукають знизу і скажуть, скажуть нам привіт, ми, ми ще глибше падаємо. І як я вже казав, вони стовідсотково будуть намагатись під кінець дії ста двадцяти діб щось таке вигадати, знову... А, представити своєму суспільству краї... Україну як країна, яка не дотримується якихось правил, договорів чи ще щось інше, аби показати, що для свого, знову ж таки, суспільства, що росіяни такі ось вони гарні, класні, вони бажають всім допомоги, а увесь світ змовився проти Росії, проти Росії, та навіть заради того, щоб Росії зробити гірше, вони навіть готові там країни третього світу змусити голодувати або поставити їх у позицію продовольчої кризи. Але усі ми чудово пам'ятаємо і не маємо забувати, як саме росіянці крали зерно, як саме росіянці крали техніку, метал та інше в портах України, як саме вони розстрілювали елеватори, колони техніки, я маю на увазі продовольчої, з продовольчою гуманітарною місією, як вони розстрілювали колони. А, тому, ну, це усе бачить весь цивілізований світ, і усе, що буде дія робити Росія, вона буде робити лише для того, аби а, ще більше промити а, мізок своєму зомбованому а, суспільству.
Якщо говорити про майбутнє, хто може виступити посередником в переговорах між Україною та Росією?
Я вважаю, що Туреччина надалі буде виступати посередником разом з ООН. А, Але я сподіваюся, що це буде робитись доки, доти, доки це необхідно. Тому що я цілком повністю погоджуюсь з політикою та висловлюванням наших лідерів держави, які виступають за те, що ніяких перемовин з терористами не має бути доти, доки вони не вийдуть з наших усіх територій України, які були на станом на дев'яносто перший рік.
Пане Артеме, спостерігаємо е, таку тенденцію, що вплив з боку міжнародного товариства на Росію спадає. Е, з чим це пов'язано і як це може відгукнутися далі взагалі у е, якихось відносинах міжнародних з Росією, е, США, е, Європи, Туреччини і, звісно ж, нас?
Ну, сказати однозначно, що спадає а, посилення впливу на Росію не можна, тому що, а, по-перше, дуже багато санкцій та рішень були прийняті щодо Росії, і вони не можуть і вони не працюють а, одномоментно тут і зараз. Вони працюють і а, мають свій вплив вдовгу, і ми це будемо бачити вже найближчим часом. Ми чудово пам'ятаємо, коли були введені санкції, як одразу пішов е, угору, так би мовити, курс рубля. А після цього, коли були введені е, граничні ціни на російську нафту, вона навіть продається ще нижче, ніж а, вони були встановлені. І зараз, ну, просто те, що більша частина того, що було можна, що можна було е, прийняти відносно Росії, вже було прийнято. А, ця країна не є, так би мовити, рукопожатою на міжнародній арені. А, діє велика кількість заборон у спортивній сфері, у культурній сфері. А, вони не є учасниками будь-яких міжнародних а, там, змагань, конкурсів, номінацій, премій, будь-що, їх усюди виключили. Тому, ну, це буде і суспільство Росії, я сподіваюся, це буде відчувати лише з плином часу. А з приводу того, чи може міжнародне суспільство допомогти ще Україні та прийняти якісь важелі впливу на Росію, це просто а, дайте нам техніку. Дайте нам важку техніку для того, щоб а, Україна могла вже а, остаточно звільнити усі свої території і поставити Росію на своє місце, тому що Україна насправді зараз є не просто країною-учасницею війни, там, жертвою війни, вона одночасно є щитом усієї Європи та усього демократичного цивілізованого світу.
А, тому що на Україні, у разі чого, якби все пішло іншим шляхом, а Росія би на Україні не зупинилась, тому що Росія вже достатньо довгий і тривалий час намагається вокруг, навколо себе, навколо своєї території створити такі собі квазідержави, які будуть наче буфер між Росією та усім цивілізованим світом. Російська армія зовсім не друга армія світу, мабуть, по кількості так, але не за якістю і точно не за озброєнням. Тому що якщо подивитись ці сводки російської армії, які передають, що вони вже навіть знищили ту техніку, якої в нас ще нема, то ну, ми розуміємо, на кого вони націлені і для кого вони працюють. Тому так, Європа більше за все з самого початку була налякана, і вона навіть зараз налякана. І ще третій є варіант, який також не можна виключати. Ми усі прекрасно розуміємо, а особливо європейські політики, що коли Україна переможе у цій війні, вона стане лідером Європи, вона стане суб'єктом Європи, і вона вже почне диктувати свої правила і задавати, так би мовити, політичну повістку усієї Європи.
Це теж когось лякає?
Звичайно, тому що з лідируючих позицій е, похитнеться лідируюча позиція е, Німеччини та Франції. І вони так само, як е, лідери, дивлячись з, зі своєї сторони, з позиції захисту своїх інтересів, їм це не дуже м, до вподоби. Але вже вони зараз розуміють, що це вже е, неізбіжно, е, і це лише питання часу, коли це відбудеться. І саме тому е, Україна перед початком війни вона вже намагалась створити свій власний військовий альянс, Британія, Польща, але вже зараз я більш ніж впевнений, що коли вже Україна переможе і закінчиться війна, то Україна зможе утворити свій військовий альянс, куди обов'язково, я вважаю, що долучаться і Британія, і Польща, і Латвія, Естонія. Тут багато країн, які ось а, мають а, розташовані недалеко від Росії, вони усі, я впевнений, що вони зголосяться та доєднаються до цього військового альянсу, який буде очолювати саме Україна. Незважаючи на те, що наразі економіка країни дуже сильно а, постраждала і ще потрібен буде досить тривалий час для його, для її відновлення.
Пане Артеме, дякую вам. Нам залишається лише зачекати трошечки для перемоги України.
З нами був політолог Артем Рудомьоткін і проєкт «Новини Live». Підписуйтесь на нас, пишіть коментарі, ми шукатимемо відповіді на них разом.